Заїзд на віллу Семак. І дивіться, в віллі Семак є два будиночки. Ось маленький будиночок і от центральний вхід. Ми йдемо сюди в маленький будиночок. І тут ось прямо на вікні написано «Масаж». І ми оце йдемо сюди. Заходимо. Ось дивіться, є масаж. Номер телефончику. І тут працює Роман. Ідемо з ним познайомимося. Кого ми тут бачимо? Ми бачимо пана Романа. Можна до вас на масаж, пане Роман? Можна чи ні? Це наш Мурчик, наш такий оберіг вілли Семак. Так, Мурчик? Ой, такий красунчик. І так, знайомтеся, це наш пан Роман, який володіє тьмою тьмущою масажами. В нього дуже багато масажів. Пане Роман, розповідайте моїм глядачам, які ви масажі робите.
Добрий день. Ну, в мене не тільки масажі. Можна сказати, в мене кабінет і масажний, і реабілітолог, і фізіотерапевт, і косметологія у мене є.
Ну так, це точно.
Ага. Косметолог, косметологічний кабінет, який я роблю масажі обличчя. Я просто мав досвід пару років працювати в чотирьох зірках спа готелі в медичному центрі. Ось. І там із косметології там набрався досвіду робити спа-процедури. То є обгортання, різні обгортання, починаючи там з шоколадного, там віскі пеленання, водорослеве обгортання.
Так, всякі різні, да.
У мене є он в тому он двері в баню. Чоловік прогрівається, чи жіночка прогрівається в бані і робиться обгортання, чи то пілінги, чи то скрабування. От. Косметологію роблю масаж масаж обличчя.
Да.
Так, ну, в мене масаж обличчя авторська методика. Я там з трьох масажів, там з фейсбілдингу, з класичного масажу, з фейсбілдингу, з вакуумного масажу обличчя. Я взяв і ті чотири методи вложив в один масаж, щоб був найкориснішим він був на то.
Угу. Так.
І за півгодини з накладанням маски. Маски теж різні, з сиворотками, ось, протиалергенні.
Тому да, ви мене часто запитуєте: "Таня, ти так гарно виглядаєш, що ти робиш?"
Так, от <laughs> я роблю.
От завдяки чудовим рукам Пана Руслана у мене і є таке обличчя, тому що я тут регулярно роблю.
Так. Так, Мурчик он мені допомагає. То мій адміністратор <laughs> записує масажі.
Ага, та той такий, що допоможе. Да-да-да, він тільки може на спину поставити, щоб він отак от лапками робив.
Так. Ось. З таких ще спа-процедур, таких масажів, роблю бамбуковий масаж, бамбуковими паличками, вон вони на той stone масаж гарячим камінням ви робили, я вам робив.
Так, є он бамбукові палички гарячим камінням. Да, кому цікаво, ви на каналі у мене можете подивитися.
Так. Так, багато холістичний масаж роблю, Сахара Дрім, ну то вже релакс масажі такі, знаєте, більше
Ми це все показували. Після бані?
можна після бані, можна
Тут, да, до речі, баня є і,
на то, єгипетський масаж роблю, що ще? Ну, медові, то все класичні, лімфодренажні, то само собою, так.
в общем, дуже багато-багато. Я ж кажу, масажів дуже багато.
Робимо так. І Мурчику трошки роблю, он кусяка.
<laughs> Ну, а він такий парень з характером.
О. <laughs> Так.
Парень не такий, не чіпайте мене.
Да, так.
<laughs>
Ось, так що такі справи.
Так?
Масаж, ви зрозумієте одно, я вам хочу сказати, що коли ви в Східниці, вам масаж обов'язково треба робити. Бо тут та водичка, вона цілюща. Чому вона цілюща водичка? От ми, наприклад, зробили класичний масаж спини. Ну, то є саме такий ходовий масаж, знаєте, затребуваний. От. Ми зробили, розбили той весь кальцинат, та сіль пішла в лімфу. От. Ви попили водички, 150 грам випили водички, 200. Випили водички після масажу зразу.
Угу.
Вона через 5-7 хвилин попадає теж в лімфу. А що вона робить? Вона так як має нафту, нафтуся, вона має нафту, вона має жирний состав сама по собі. І вона ту сіль чіпляє, от як жвачка до волосся, чіпляється і зразу через нирки виводиться на той.
Угу. Виводиться.
І тому тут масаж іде, якщо ви у своєму місці зробите, треба зробити 3 масажі. Наприклад, от я в Запоріжжі робив масажі, у мене масажний кабінет в Запоріжжі. От. Я роблю 3-5 масажів мені треба зробити, щоб я побачив спину так, як я тут от на другий раз бачу.
Угу.
Два масажі зробив, то так, і вона вже консистенція спини, вже ті тригерні точки, то, той міопресурку трошки зробив, і вона вже зовсім друга спина.
Скоріше процес іде, да? Завдяки воді. Угу. Угу.
Я бачу результат. А ви знаєте, що вдома у вас там, тут у вас є багато часу зробити масаж на відпочинку.
Так, да.
Вдома ви приїдете, там починається рутина, так, постійна та спешка, постійна та Той.
Да, і не вистачає ніколи, да. Да. Тому да, треба використовувати час із толком.
Так, в той суєті вам ніколи робити просто масажі.
Так.
А тут ви повноцінне лікування. Плюс до тої води ви ходите, то серцево-судинна система починає працювати, легені очищуються.
Угу.
Знаєте, раніше ж ви знаєте, туберкульозні, коли ліків не було, туберкульозні ті диспансери в соснових борах були, заставляли ходити, прогулянки і все, так.
Так, да. Тут повітря дуже гарне. Да.
А тут все в одному. Кисень, <laughs> тут можна отруїтися кисенем.
Та, да. Я кажу завжди кришталеве повітря, його хоч ножем ріж і їж тоді.
<laughs> Так. Так. Так, так.
От.
От.
Кабінет покажу вам зараз. Дивіться, який кабінет обладнаний, все дуже зручний, затишний такий кабінетик, все тут є.
Так, так. Тут все у мене от для стоун-терапії, для баночки, я вакуумний масаж роблю.
І косметика, і баночки. Стоун масаж, да, це особиста така моя любов.
Так. То баночки, бачите, баночки для обличчя, так, косметологія.
Баночки для косметології.
Ну, тут косметологія повністю на той.
Баночки ось такі для масажу.
Ось бамбук ми робимо на той.
Да, бамбуки отакі палички.
Бамбукові палички, бамбукові віники.
Дуже класний, так.
Плюс ось термоковдра, то як знаєте, в тому, як кавказька <laughs> пленя, полонянка, так, ото закутуєтесь в шоколадне обгортування, а потім закутується як в тому, і робиться масаж.
Угу. Полонянка? Ага. <laughs> Ага. А. Зрозуміло. Так що, вон, бачите, отакий кабінетик, зроблений в дереві.
Так, так що такі справи. Мурчик вже на вулицю хоче.
Мурчик, Мурчик, ти що вже? Все, масаж не будеш робити, ні?
<laughs> Ні, він вже на вихід.
<laughs> Поїв, поспав, гулять.
Так, так.
Так що це такий тут є в нас і масажний кабінет, і пан Роман запрошує всіх до себе на масаж. А номер телефончику я вам ще зараз покажу.
Так, приїжджайте, будь ласка.
Записуйтесь заздалегідь, тому що
Так, так, за пару тижнів треба записуватися.
так, щоб якщо ви хочете ще собі зручний час, от, а не вже на потім, що залишиться, то тоді заздалегідь перед тим, як їдете, зателефонуєте і записуєтеся.
Мінімум, бо якщо хочете попасти, так, так. Так, так. Так, 100%. <laughs>
Ось ще раз вам показую телефончик 099 67 30 68. Дуже такий телефон, знаєте, легко можна запам'ятати.